Привіт, друзі, з вами Finskii Sniper. Так. Сьогодні у нас буде остання серія гри за Пруссію. Тобто нам треба буде сьогодні відвоювати тільки частину Данії, Ганновер і Саксонію. Так, сьогодні я вже не буду відео робити. Всякі економічні штучки, там вибачте за це слово, розробки всякі, там поліпшення економіки. Ми просто можемо завоювати три країни і на цьому закінчити проходження. Так, ще раз треба подивитися. Ага, від Данії нам треба тільки цю провінцію. Так, тоді все. Так, значить, ми готуємо. До речі, у нас є ще й васал Нідерланди. Так, значить, всю нашу 48-тисячну армію ми відправляємо сюди. І тут ми зробимо замок і оглядові вежі, щоб бачити, які війська є у Данії. Так, вежу можна на другий рівень поставити. Та, можна. В Гамбурзі так само. Добре, наші війська переходять. Так, давайте подивимось по ситуації, що у Європі у нас. Османська імперія тут розрослася. Російська імперія починає потроху відновлюватись. Добре, в нас не до цього діла, нам зараз головне перемогти Данію, яка ні з ким не воює, тому це нам буде трохи тяжко. Значить, нам зараз треба зробити ще одну армію, тому що цих 48 тисяч підуть на континентальну Данію, цю частину, цих дві. А інші я зроблю висадку в Стокгольм. Так, призовне населення. Що у нас є? Казель 6 тисяч. Тут. А в Берліні не будемо. Тут. Тут. Ну, думаю, цього нам буде вистачати. Так, якраз вистачило. Тепер всі ці армії ми відправляємо у Берлін, а звідти ми їх відправимо в Балтійське море для виконання висадки в Стокгольм. Так, це відео, напевно, буде коротким. Тут Ганновер маленька країна, Саксонія теж. До речі, вона воює з Іспанією, то можемо ми і перше Саксонію атакувати, бо якщо Австрія дасть... А, до речі, в Іспанії є в когось військовий прохід? Ага, Іспанія воює там з багатьма, тому А в Саксонії? А, Саксонія сидить і не рухається, у неї нема навіть військового проходу. Та, знову Швейцарський союз. Та що він від нас хоче? Давайте ще раз попробуємо помиритися. І на всякий випадок тут ми зробимо набір. Набір, набір, набір. Щоб хоч якось могти захиститись. Так. Ну і оці армії, що в нас лишилися, куди ми відправимо? Правильно, в Берлін. Ага, так, ще одна провінція хоче на асиміляцію. І ця провінція на асиміляцію. Ну, не повністю, то без різниці. Так. Давайте цю армію ми розпустимо, вона маленька, вона нам не потрібна. Нам дохід ліпше, щоб був більший. Так, значить, чекаємо, поки армія наша відправиться до Берліну. Що це? Неаполітанське королівство. Ні, відмовляємо. <clears throat> Так, зараз у нас буде ще одна 40-тисячна армія. Не 48-тисячна, але 41 тисяча. Так, зараз, значить, ми розділимо її по фронту навколо Саксонії. Відправимо. Так, скільки у нас тут є провінцій? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 провінцій. Значить, давайте повідправляємо по 5 тисяч. Плюс-мінус 5700, 5800 чи 5400, без різниці. І будемо на кордоні з Саксонією будувати вежі і замки. Ну, як будувати? Добудовувати, бо тут в деяких вже є. Тому. А, сюди відправимо так і отак. Тут ми зробимо набір, набір і набір. Так, усе готово. Тепер збираємо для того, щоб башти і вежі зробити. Чекаємо, поки відправляться останні війська у нас. Так, все є. Тепер замки, точніше. А, 8 тисяч коштує. Дорогенько, дорогенько. Добре. Ну нічого, у нас дохід помалу росте. А для чого Швеція в мене хоче право проходу військ і Османська імперія? Ні, давайте ми їм нічого не будемо казати, нам вони не потрібні. У нас тут своя ситуація. Так, тепер в цій провінції нам потрібно збудувати. Напевне, це вже буде останній випуск по Прусії, бо скільки тут завоювати одну країну маленьку, другу країну маленьку і одну частинку Данії. То цей випуск буде короткий і швидкий. Так.
Тут ще фортецю. Ага, тут також тільки фортецю. До речі, у нас дохід 6 тисяч. Тут усе готово. Тут дві фортеці треба зробити. Так, і чекаємо на ще одну. Так, це збереження у нас було. Ага, ще в трьох провінціях треба буде це зробити. Ну, постараємося це зробити швидко. Через те, що в нас дохід хороший. Так, тут у нас. Ага, другий рівень є. Ще тут другий рівень. Тепер переміщаємося сюди. Передостанню нашу провінцію для розбудови військових споруд. Є. І остання провінція. Остання область. Так, значить, у нас залишається тільки поліпшити нашу фортецю і все. Так, о, до речі, економіка. Так. Угу. Добре, значить, оголошуємо тобі війну і Нідерланди ми закликати не будемо. Оу, я забув, що в них там є. Ну, нічого. Нічого, нічого, нічого. Значить, це ми зробимо так. І ось так, і ось так. Добре, потратимо трохи нашу армію, нічого. Чекаємо ще один хід, у них точно має щось бути. Так, давайте все сюди відправимо. До речі, у нас буде плацдарм для атаки на Данію. Тоді. Ой-ой-ой. Так, бачу, у них ще є армії. Почекаємо, почекаємо. Так, це вже можна відправляти назад в Любек для атаки на Данію. Давайте, я бачу, у вас є там ще пару армій. Так, датський фронт ми закрили. Тепер можна атакувати саму Саксонію. Так, ці на столицю усі йдуть. Готово, готово, готово. В столиці взагалі в них нуль військ було. І так. Саксонія. Давай мирні переговори. Так, спершу давайте заберемо те, що нам треба. Ну, це ми лише, воно нам не потрібне. Так, тепер цю нашу армію відправляємо сюди. А всі ці відправляємо в Берлін, бо там у нас є табір постачання і арсенал, само собою. Так, все, Саксонія помирилась.
І давайте відправляємо це сюди. Так, значить, зараз ми будемо робити бліцкриг по Ганноверу і Данії. Оголосимо війну одному і другому. Але з Ганновером буде трохи складно через те, що він васал Великобританії. Так, давайте ми. Ні, зробимо сюди, відправимо 11 тисяч, щоб зрівняти наші армії приблизно. Так, тепер відправляємо сюди, давайте 5 тисяч. 5. Так, значить, ми будемо воювати зараз або на два фронти, або на один. Дивимося по ситуації. Можливо, спершу Данію переможемо. А тоді Ганновер. Так, Данія, Данія, Данія. З ким то у нас дружники? Давайте спершу Ганновер. Вони воюють з кимось? Так, вони воюють з османами. Угу. Надіюсь, Великобританія не оголосить нам війну. Якщо Великобританія оголосить нам війну, це рахуйте кінець. Але якщо ми помиримося з Ганновером, Великобританія не буде втручатися. Так, давайте подивимося. Ага, Великобританія також воює. Добре, так, Ганновер. Вибач, вибач. Так, відправляємо. Не будемо чекати, не будемо зволікати на це все. Одразу відправляємо всі війська в сам Ганновер. Надіюсь, Великобританія не вступить у війну на стороні Ганновера? Ні. Все, можна миритися з Ганновером. Є, готово. Так, цього я не очікував. Дуже невчасно. Так. Великобританія. Давай, будь ласка, ти не будеш нам заважати, портити наші плани. Так, а це все ми відправимо сюди. О, Британія, до речі, з нами помирилась. Так, що у нас тут є? Данія. Давайте ми відправимо їй ультиматум, заберемо цих дві провінції. Вони прийняли. Молодці. Так, все, можемо формувати Німецьку імперію. От до такого розміру ми розрослися. Тепер утворити німецьку, ой, вибачте, за баги. Німецька імперія. Так. Все, друзі, проходження за Пруссію ми закінчили і стали ми Німецькою імперією. Трохи більше провінцій, ніж мало бути, але все одно. Добре, дякую всім за перегляд, хорошого вам настрою і до зустрічі!